Хочу з вами обговорити дві цитати Зеленського, вони дуже важливі, як на мене, тому що вони дають уявлення про те, як мислить Зеленський, як він намагається все подати, і як він намагається всіх обдурити, зрештою. До речі, між іншим, я ніколи не кажу ПРЕЗИДЕНТ Зеленський. Я кажу просто Зеленський, тому що я не знаю, він президент, чи він виконуючий обов'язки президента, чи він тимчасово виконуючий обов'язки президента, чи як би там ще не було. Колись я, особисто я придумав цю, цю фразу, чи слова, чи це слово «пересидент Зеленський», але зараз я його навіть так не називаю. Зеленський то і Зеленський. Так сталося історично, що суспільство згодне, що він виконує якісь обов'язки в країні, які не дуже передбачені Конституцією, але вже як є. І тому от дві цитати. Значить, з вами я, Олександр БРИГИНЕЦЬ, мій канал БРИГИНЕЦЬ на телемарафон. Прошу вас, будь ласочка, поширюйте мій канал серед друзів, не друзів, родичів, не родичів, серед всіх хай читають і хай з вами дискутують, чи зі мною подискутують в, в коментарях. Так от, Зеленський сказав, перша це цитата, що Україна безсила перед російськими балістичними ракетами. Отак і сказав, Україна безсила перед російськими балістичними ракетами. Ну і це він пояснював, чому багато ракет влучило, там якісь були руйнування. Це було кілька днів. Я вважав, що я не говорив про це раніше. Я думав, що настане якийсь момент, коли Зеленський уточнить свою фразу, чи, значить, вибачиться за такий обман. От. Але насправді в цій фразі прошито кілька речей. Перше, те, що він намагався виправдатися перед всіма нами про те, що були пропущені якісь удари. Ну, були пропущені удари, жодна ракета тоді не була збита, балістична, і він каже, Україна безсила без, перед, значить, російськими балістичними ракетами. Але це неправда. Це брехня, я би сказав так. Чому? Тому що установки «Патріот», які у нас є, вони якраз і заточені під балістику. Вони можуть збивати, вміють збивати і збивають ці ракети. Це доведено вже не один раз, багато разів. І говорити про те, що Україна безсила перед російською балістикою, це означає приблизно таке сказати. Американська П П О безсила перед російською балістикою. Ну, чи це правда? Ні, це неправда. Чому це неправда? Я вам вже говорив. А що міг сказати Зеленський, що він, можливо, мав на увазі? Він, можливо, мав на увазі, будемо трактувати його, що У нас так мало установок «Патріот», що ми не можемо їх розставити по всій країні, і тому в деяких випадках, коли Росія б'є в ті місця, де немає наших патріотів, інші наші системи П П О, в тому числі мобільні групи, які стріляють з кулеметів, не можуть збити балістичну ракету. Оце була би абсолютно правильна фраза, абсолютно правильні слова, тому що це вони і є. Це е, е, правда, у нас не вистачає баліст, не вистачає патріотів для того, щоб поставити їх по всій Україні, і вони стоять в, в певних місцях, які вважаються найважливішими, найціннішими. Я знаю, що їх багато навколо Києва стоїть, тому що тут і президент, тут і найбільша зібрана кількість населення, тут найбільше стратегічних об'єктів. Можна до цього по-різному ставитися, але, в принципі, ну, більш-менш зрозуміло, чому це в Києві. І в деяких випадках я знаю, що ці ракети саме давали, ну, ці установки давали, ну, типа, для захисту столиці. Ну, це зрозуміло. Але сказати про те, що українське П П О не може збивати чи безсила перед балістикою, не можна. Що можна сказати? Можна сказати, що нам не вистачає е, тих, е, значить, ракет, е, тих установок, які би стояли всюди. І ми не можемо їх всюди розставити, а Путін, розуміючи, що ми не можемо захистити всю ракет, систему патріотами, він е, лупить по е, певним об'єктам балістикою, розуміючи, що там у нас не, не вистачить П П О. Оце приблизно те, що відбувається насправді, і те, що говорить Зеленський. Він е, дезінформує суспільство, дезінформує світ і возвеличує Росію. Я ж кажу ще раз, він говорить, Росія така могутня, вона має таке, що ніякі американські П П О не захистять. Захистять. Але от з таким акцентом. Зараз, перед тим, як ми перейдемо до другої цитати, будь ласка, підпишіться на мій канал, поширте, напиш, поставте е, уподобайку і е, напишіть мені, будь ласка, як ви взагалі ставитесь до виступів і цитат Зеленського. Чи слухаєте ви їх, чи не слухаєте ви їх. Тому що, ну, я слухаю, тому що, ну, для мене важливо зрозуміти, що він говорить, куди він рухається, як він. Ну, я і Трампа слухаю, і Путіна слухаю, але, ну, Путіна в найменшій мірі, бо він найбільш говорливий. А от Трампа мені зручно слухати. Я його слухаю зранку, коли прокидаюсь, і поки я починаю вам писати чи знімати, я начитуюсь багато чого, що сказав Трамп, бо він говорить вночі. А от е, Путін говорить дуже багато, і я, як правило, віддаю перевагу цитатам з нього, а не всім його повністю промовам. А щодо Зеленського, то я намагаюся максимально багато почути з того, що він говорить, хоча все, ну, якби не виходить теж. Так от, друга цитата. Ну, нібито дуже блискуча і дуже правильна цитата. Вона звучить приблизно так. Путін вніс зміни до Конституції і вніс туди п'ять українських регіонів. І ці п'ять українських регіонів ми повинні звільнити, як каже Віткофф чи хто там, бо, значить, вони внесені в російську Конституцію. І далі він говорить, а якщо я внесу зміни в українську Конституцію і внесу парочку регіонів Росії, то російські війська звідти виведуть чи не виведуть? І нібито думка сама по собі зрозуміла, що ми не повинні поступатися через якийсь бред Путіна. Але що тут є ключове для розуміння Зеленського? А ось що є тут ключове. Путін вніс в Конституцію, і він реально вніс, він просто хоп, сказав і все внесли в Конституцію, і ніяких проблем немає. А якщо я внесу в Конституцію? І тут виникає питання, чи може Зеленський, як Путін, внести щось в Конституцію? Не може. Він не може, у нього немає сил, повноважень, більшості, у нього нічого такого немає. Але він порівнює, оце важливо, він порівнює себе з Путіним. Путін займається фігньою, я можу займатися. Тобто вони рівні, вони два диктатора, які можуть робити все, що завгодно. І в цьому ключове розуміння. Це не тому, що він сказав, його запитали, ви вважаєте себе таким, як Путін? Він скаже, ні, звичайно, я лідер демократичної країни, а Путін, він і так далі, і так далі. Це він так би сказав. Але коли ви читаєте його слова, ви бачите, що він уявляє себе таким же Путіним, таким же точно він. А якщо я внесу в Конституцію і так далі, і так далі. Він намагався щось там внести в Конституцію, ви пам'ятаєте. Нічого в нього тоді не вийшло. А що в нього зараз вийшло? І мені здається, що єдиний, хто вніс нормальні зміни до Конституції, нормальні зміни до Конституції, це був Порошенко, коли він вніс туди курс на Є С і НАТО. І тоді, попри різні підходи і бачення, знайшлася і більшість, і голоси, і так далі, і так далі. А я не впевнений, що українці б захотіли вносити Москву в склад нашої Конституції. Ну, умовно кажучи. А от росіяни внести Київ до складу їхньої Конституції без питань. Тому що вони всі схиблені. Але ми цього не можемо робити. Не тому, що Зеленський не спроможен цього зробити. Він не спроможен цього зробити. У нього манічка. Ви ж от з цієї цитати це видно, що це прихована манічка. Він Але ми не можемо діяти так, як діє Росія. Да, я розумію, що, може, він пояснив це, значить, в інтерв'ю для того, щоб було зрозуміліше. Але в цьому я ж кажу, що от як я пам'ятаєте, я говорив, що коли вас питають, як ви ставитеся до такої-то проблеми в Україні, ну, <laughs> умовно, я пригадую це питання про те, як ви ставитесь до того, щоб країна опиралася тиску Заходу. І ви будете розгублені. Ну, як ми будемо опиратись тиску Заходу? Який ж взагалі у нас тиск Заходу? Ну, у нас тиск Заходу – свобода слова, демократія, не переслідувати опозицію, боротися з корупцією, ну і так далі. Оце тиск Заходу. Ну, реально. Як ви ставитесь до тиску на Заходу? Ну, саме слово неприємне, але ми б сказали, ну да, правильно, тиснуть і так далі. Ну, більшість так би сказала, правда? Але коли людей запитали, як ви ставитесь до того, що грузинська влада бореться з тиском Заходу, понад третина українців відповіли, що позитивно. Тобто ми не наважуємося сказати про те, як ми ставимося до тиску до України, тому що у нас є стандарти. Ми за Зеленського, ми там за територіальну цілісність, ми йдемо на Захід і так далі. Це просто слова. Коли людина починає вільно говорити, позбавляється стандартів, штампів, вона говорить те, що вона реально відчуває і думає. От Зеленський в цьому випадку вчинив так, як ті тридцять з чимось відсотків про Грузію. Вони про Грузію сказали, що вони проти того, щоб політичний тиск здійснювали на Грузію. Хоча ми знаємо, що там проросійський режим, як і у нас був до вторгнення, сто відсотків проросійський, і тиск на нього з Заходу вони не, не, не підтримують, розумієте? От така історія. Тобто вони третина населення, ось вона, ось вона щира третина населення, яка в, уявляє тиск Заходу як шкоду для держави. Ще раз повторюю, ми бачили це в резолюції Парламентської асамблеї <clears throat> Європарламента. Вони там чітко вказали, проти чого вони виступають. І цей тиск їм не подобається. І Зеленський так само, коли він говорить не про ето, а взагалі він з нього випливає його налаштованість і внутрішні якісь речі. От він і говорить, якщо я внесу в Конституцію, оце, оце, він може все. Він може все внести. Він може робити все, що завгодно. Він вічний президент. Тільки Путін хоче бути вічним президентом. Для того, щоби нищити сусідні держави, захоплювати територію, війти в історію, Він прямо про це говорить. То заради чого хоче бути вічним президентом Зеленський? У нього є якісь гасла? От, от він сказав, що ви знаєте, я тут вічний президент, і заради чого я хотів би? Ні. Він хоче бути вічним президентом заради вічного президента. І я сьогодні іронізував у себе в шорцах на БРИГИНЕЦЬ не телемарафон. Чи це був не шорс, не, ну не пам'ятаю, коротше. Сьогодні про те, що от як Труханова позбавили громадянства і е, Порошенка позбавили можливості балотуватися, так можна ж всіх позбавити. Ну, у нас, значить, мер Києва, треба його позбавити громадянства, бо треба, щоб контролювати вибори в Києві і бюджет заодно. Значить, ворог, намалюємо йому паспорт. Залужний, ну куди годиться? Залужному намалювати російський паспорт. Я не знаю, чи ви знаєте, що розслідувачі знайшли, що в сімнадцятому році Труханов в суді добився скасування російського громадянства, якого він прямо там пише в заяві, він не брав, і що йому його, значить, незаконно нав'язали, і він не має, ну, його, на нього не претендував, і тому просить його скасувати, і вони визнали, що його було надано неправомірно, і позбавили його в сімнадцятому році, а в двадцять п'ятому ес бе у не побачила це рішення суду, воно щось там і так далі. А, до речі, е- Бакановське ес бе у рилось в цій історії і вже переходило до висновку в двадцятому році, що у нього немає е- громадянства. Так, а зараз от уже є. Ну, тобто це дико. Але ми розуміємо, чому це відбулося. Там дуже великий бюджет в Одесі. Одеса стала ключовим містом, якщо не першим, то другим. Через нього тепер іде дуже багато всього, порти, ну і так далі. І багато населення. І друга частина, це, ну, з Садовим у нього все нормально, якщо говорити про великі міста. Залишається от Філатов. Е, ну, от Філатова ще можна громадянство позбавити. І багато хто буде аплодувати, казати, він такий проросійський точно. А що там у цього Залужного, може в нього це британське громадянство, може, не знаю. А у Кличка, ну, може, у нього німецьке громадянство. Всіх позбавити, всіх позбавити. Залишити одного Зеленського громадянином України, і щоб за нього всі проголосували. Так оце ми бачимо, що у того, значить, манічка у Путіна, він хоче тето, Трамп хоче зробити е, Америку великою знов, як у дев'ятнадцятому столітті, коли вона не була великою, а Зеленський хоче просто бути весь час президентом. І це е, ключова проблема нашого часу. Він не має ні цілі, ні орієнтирів, ні бажань, але він може молоти, що попало, возвеличувати Росію. Я ж кажу, що це возвеличення Росії, сказати, що немає ракет у тебе, таких, як треба.
От. <clears throat> Але, з іншого боку, він може стати президентом. Я вже приготував кілька картинок, ви їх скоро побачите. Це Трамп в футболці з Зеленським. Трамп буде агітувати обов'язково за Зеленського, якщо все вийде у них добре. Ми бачили, як це відбувається з Трампом, з іншими, в інших країнах. Чого ви думаєте, він хоче повести свою цю тусовку в Будапешт? Тому що скоро вибори у Орбана, і треба показати до нас. Ви за кого? Ви за Росію? От вам Путін приїхав. Ви за кого? Ви за Америку? От вам Трамп приїхав. І всі вони в об'ятіях з Орбаном. Голосуйте за Орбана. От це приблизно ця історія. І друга, він сказав аргентинцям, сказав, я вам дам двадцять мільярдів, а якщо ви не будете, не будете голосувати за партію нинішнього президента, який є трампістом, хоча економіка Аргентини розвернута в бік Китая, вони давно там прокитайські, якби в такому розумінні. Але якщо ви не будете голосувати за мою людину, то я ці гроші не беру назад. Отак він діє. І якщо Зеленський, <clears throat> який ні слова не сказав у оправдання Трампа, коли е, всі написали газети, що Трамп тиснув на Зеленського і змушував його віддати Крим, Крим Росії, Зеленський нічого не говорив. Тихенько, не Крим, Донбас Росії. Тихенько собі мовчав, потім Трамп вийшов і сказав, я такого не говорив. Чи говорив він, чи не говорив, це ж не має значення. Насправді, не питання не в закулісних словах. Трамп їде на переговори з Путіним, і його позиція зупинитись по лінії фронту. Позиція Путіна е, е, обміняти території, тобто віддати нам частину Дон, е, е, значить, Херсонської і Запорізької області, чи Запорізької більше там про це говориться, а е, забрати частину Донецької і, і Луганської області, щоб закрити це питання. Багато хто говорить, я чую такого, у нас є дуже один популярний блогер, якого я теж люблю слухати, а оскільки я буду говорити з іронією, то я не буду його називати, а ви, якщо здогадаєтесь, хто напишіть мені. Так він каже, якщо Путін хоче відмовитися від частини Донецької, Запорізької і Херсонської області, які записані в Конституцію, то якісь, яка різниця? Чому він не може відмовитись від частини Донецької і Луганської області, які теж само, так само записані в Конституцію? Ні, не так само. Путін прийняв Донецьку, Л Н Р і Д Н Р в склад Росії згідно Конституції цих двох образований зеленочеловеческих. І там написано, що ці дві, значить, частини мають територію, яка дорівнює Донецькій і Луганській області. Тобто територія Донецької і Луганської області, згідно їхнім документам, визначена точно. І коли вони приймали Донецьку і Луганську область, вони їх приймали в кордонах Донецької і Луганської області. А от що стосується Херсонської і Запорізької області, такого немає. І навіть дискусія в Росії була про те, в яких кордонах прийняли цю, ці області. Для них, з точки зору закону, достатньо, щоб було одне село з Запорізької області, яке оголосять Запорізькою областю, і одне село з Херсонської області, яке оголосять Херсонською областю. Тому для Путіна це зрозуміло, чому він так робить. Чому наші експерти цього не розуміють, я не розумію. Але для мене зрозуміло одно. Якщо Зеленський погодиться на якийсь обмін територіями, то це означає, що ми визнаємо право Росії міняти одні українські території на інші. Тобто фактично ми їм даємо право, ну, бути, ну, вони, значить, є частиною, визнаємо оці території частиною Росії. От в чому річ. І ми не повинні ні в якому разі нічого з ними підписувати, нічого не домовлятися. Повинно бути як в Гаазі. Є гаранти, є підписанти, але там не повинно бути підпису України. Ну і бажано, щоб не було підпису Росії. Хай це буде Трамп, Сі, Європейський Союз, Ердоган, хто завгодно. І тоді <clears throat> будуть гаранти з одного боку, а з іншого боку не буде ніякого підпису, який під, під, ну, доводить, що от лінія кордону – це лінія розмежування і це лінія фронту. От це дуже важливо розуміти. Чи розуміє це Зеленський? Я цього не знаю. Вибачайте, я вже давно перевалив за вісімнадцять хвилин, як я обіцяв, але вже як є. Вибачайте ще раз, підписуйтесь на мій канал BryhynetsAnalytics, читайте мій телеграм, багато відео читайте в БРИГИНЕЦЬ не телемарафон і поширюйте, поширюйте. Ви, якщо ви вже підписані, найбільше, що ви можете зробити, і найменше, що ви можете зробити, це порадити мій канал своїм друзям і знайомим. Слава Україні!